Наш волонтерський центр систематично допомагає бойовим хлопцям з першого десантно-штурмового батальйону славетної дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Минулого літа з вашою допомогою ми надали хлопцям пікап і позашляховик. Цієї зими надали вже бус, течик. Зараз за моєю спиною знаходиться ще один пікап, який ми зараз передаємо хлопцям. Наповнюємо ще іншими потрібними речима. Хлопці знаходяться на дуже гарячому напрямку під Тернами. Вони втратили свій робочий бойовий пікап від російських обстрілів, звернулися до нас і завдяки вам, завдяки тисячам внесків звичайних українців, завдяки всім, хто перепощував, і я дуже дякую всім, хто долучався до цього збору і перепощував його, поширював цей збір, нам вдалося назбирати потрібні кошти. І от сьогодні ми вже передаємо цей пікап хлопцям з дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади.
Дякуємо за систематичну допомогу нашій бригаді, нашому батальйону. Пікап важливий нам для перевезення боєкомплекту на позиції, доставка їжі, засобів ураження. Дякую за допомогу фронту. Продовжуйте нам допомагати. Слава Україні!
Ми, бійці першого десантно-штурмового батальйону, дякуємо волонтерському центру ua.help за наданий автомобіль для виконання бойових завдань в Донецькій області. Слава Україні! Героям слава!